Вітаю всіх на каналі. Дякую, що підписуєтесь. Тема сьогоднішнього відео буде знову Д М Р В або Д М В П. Чому я про це знову розповідаю? Скільки можна про Д М Р В це чи Д М В П розповідати? Ситуація наступна. Поїхав у Полтаву, вернувся назад, плавають оберти. Перший раз, другий раз. Потім поїхав у Полтаву після чистки, і в мене вже плавають, вистачає тільки доїхати в Полтаву. Здається, якихось там п'ятнадцять-двадцять кілометрів, і у нас починають плавати оберти. Чистимо знову, і знову хватає десь на таку ж саму відстань. Якби, наприклад, нам чистка ця не допомагала, можна було б дивитися, думати, що далі. Але якщо допомагає, то дивимося сюди. Я взяв знову ці вушні палочки і просто, коли засовував, засунув настільки глибоко, що звідки, звідти єлі витягнув цю палочку. Добре там почистив, зрозумів, що, можливо, я не дочищаю, тому що воно е, там десь в кінці збирається та грязь. Ну і після того я з'їздив чотири рази в Полтаву і назад, і в мене проблем нема ніяких. Тому, звісно, про це і розповідаю. Після цього купив ось такий спрейчик, він досить недешевий, більше півтисячі стоїть за спрей в двісті міліграм, що досить недешево. Для закріплення своєї роботи і для очистки гарно все ж таки цього датчика. За два роки перша ситуація, коли аж до такого дійшло. Це означає, що у нас можна порівняти, коли ми чистимо, чистимо вуха і не дочищаємо, утворюється в нас там в кінці десь в вушній раковині утворюється е, пробка, наприклад. І ми так само використовуємо клінер, щоб вона розбухла і звідти її якось дістати. Так само ми будемо використовувати тут спрей для того, щоб вичистити там як можна глибше. Ну, е, для цивільних автомобілів, в принципі, цього достатньо. Для військових рекомендую подивитися, чи у вас є тут захист, щоб захист від води і від велич-, великих кусків грязі, які йдуть прямо в фільтри. І вам потрібно ще буде звернути увагу на сам фільтр. Вам його міняти потрібно частіше. Так як якщо попереду їде одна машина, піднімає пиляку, а друга машина їде за нею, то цей забивається фільтр досить швидко. І вам потрібно ще звернути увагу і на сам фільтр. Тобто відкрили, подивились, побачили, він уже все, замовили інший, цей викинули, поставили і почистили гарно цей датчик.
Або купити самий дешевий, якийсь недорогий аналог буде, назвемо його почистки Д М Р В. І просто можете замість паличок його постійно використовувати. Або купіть собі і використовуйте його, самі дивіться, чи постійно, чи от в моєму випадку я буду далі продовжувати чистити паличками до моменту, поки воно вже перестане допомагати. І тим самим мені використання цього спрея потрібно буде, от, наприклад, зараз це раз в два роки десь приблизно, мені він дійсно потрібен, тому що паличками вже ідеально е, не вийде вичистити. Промиваю сам корпус водою з рідким милом, потім водою декілька разів сам корпус середини також промиваю іззовні. Тут пилесошу, просушую, щоб взагалі не залишилось води. В принципі, все. Розповів, що хотів. Головне, головну інформацію доніс, що якщо ви його чистите, але хватає не на великий період часу вже, це означає, що ви його вже не дочищаєте. На цьому все. Всім добра.